В даний момент ми реально стали армією номер один. Європейці вже про це говорять. Но наскільки вони зроблять крок для того, щоб е, на базі нашій побудувати вільну Європу, я не знаю. У них єдиний шанс побудови вільної Європи – це коли ми разом з ними. І тут вони мають приєднатись до нас. Ми і так є в Європі. Що значить нам іти? Ми країна найбільша в Європі. Куди нам йти? Центр Європи знаходиться в Україні. Нам куди йти? От приходьте до нас, приходьте до цього центру і будемо вирішувати. Приходьте своїми е, цінностями. Да, в них теж є багато цінностей. На сьогоднішній день вони можуть допомогти, от коли в нас сильна армія. У них добре розвинута економіка, звичайно, вони вже почали свої проблеми економічні, але в будь-якому випадку грошей в них багато. Вони не знають, куди їх реалізовувати.
Вони повинні інвестувати в наші військові технології.
Звичайно, звичайно, куди їх реалізовувати. Все. І тут оця якраз це поєднання, не знаю, підходить тут слово колаборація чи ні, тому що колаборація має негативний трішечки зміст. Оце об'єднання якраз робить сильною Україну з точки зору економіки і сильною Європу з точки зору безпеки. Тому що війна так швидко міняє взагалі всю стратегію, що завтра вона ще буде інша. Вона вже є, а ми вільні люди. От ми, коли вільні, нас ніколи ніхто не зупинить. Ми надзвичайно сильні. Ми придумаємо на ходу, у нас високий е- інтелект. Давати нам можливості, цей світ поміняється. І я в це вірю. І я якраз вважаю, що ми маємо в це грати, в себе давати можливість людям реалізовувати свої задуми. Коли вони реалізовують свої задуми, їх ніхто не зможе зупинити. От ти ж бачиш зараз. От зараз іде вже питання, скільки людей в країні може відійти на задній план. Для нас це вигідно. Не українським інтелектом і патріотизмом ставити стіну людьми, а іншими технологіями. І якщо б ми це з перших днів війни робили, а не було у нас неймовірна кількість зрадників владі, яка тормозила ці процеси, повір мені, ми б почистили свою територію. Я це знаю не по слухах.